Привіт, панство! Слава З С У, слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Розкажу вам про свої, свою дискову борону Таурус два чотири нуль один Н. Придбали ми його в тому році, чи позапрошлому, чи в тому, вже не пам'ятаю. дві тисячі він у дві тисячі двадцятому році. Це вже третій рік йому. Ось його робота по сирому. Нічого не забивається. Тут було, щоб ви поняли, як на той стороні воно скошена семечка по нулю. І нічого не робилося. Це, от- це вже другий слід. Вообще бомба. Це перший слід. Були по ньому трошки питання. Завод щось поставив. Оці кронштейни, вони були длінші на пів метра. Стояла, стояв каток далі. І погано закидав він борозду ззаді. Були трошки як бугарки. Ну, завод безкоштовно вислав нам ці дуги, поміняв я, вроді трошки як краще стало. Каток підвинувся ближче. Сире ось все, дивіться, ліпиться грязюка. А не забивається. Буває, отак підгортає щось, але воно проскакує все чотенько. Ну, звісно, під неї на трактор десять двадцять п'ять, бо вісімдесят два трошки слабуватий. На неї на скорость кілометрів чотирнадцять. Тоді вона буде робити красиві речі. Красиві речі. Дивимося далі, буде цікаво.